Друзі, я зараз знаходжусь біля моря у садовому товаристві «Ветеран». Тут у нас продаються ділянки та приватний сектор, будинки. Дуже гарне місце, море таке, прямо ось рай на землі. Якщо вам цікаво, ви хочете купувати собі нерухомість у моря, у нашому місті та передмісті, звертайтесь до мене. Ще хочу додати, пісок дуже ніжний, такий м'який. Ну, зараз я його... О, такий ось ніжний, ніжний пісок. А водичка дуже тепла.